Знаєте, хотіла з вами поділитися такими своїми думками. Мене дуже часто хейтять за те, що я говорю про Бога і там проповідую і <laughs> тому подібне. Мені такі пишуть, кажуть: "Ой, ви мені не подобаєтеся, як ви проповідуєте, я не бачу у вас ніяких таких здібностей і тому подібне". Ну, кожного своя думка, я не наполягаю і нічиєї віри не збираюся ламати. То все ваше, я вас дуже сильно всіх люблю і я дуже радію, що ви вірите в щось і, ну, то допомагає вам. А я вам скажу за себе. Значить, тут таке говорити важко, знаєте, в інстаграмі, бо ти там знімаєш лівчик, а тут говориш про Бога. Це трохи такі різні речі, знаєте, але я все-таки скажу. Я вам скажу те, що мене наповнює і з чим я йду до вас. Вірю щиро, всім серцем, всією душею, всім, чим можу, в Бога Ісуса Христа, що Він за нас був розп'ятий, і що Він нас спас від гріха, і що є Бог на землі. Після того, як я ввірувала, і в мене немає вже, знаєте, такого якогось розчарування, депресії ніякої. Всі проблеми відійшли на сотий, п'ятсотий план. Я встаю з Богом, молюсь, лягаю з Богом, в мене постійно зі мною Бог, я ніколи не є одна, мені немає нічого неможливого. Я стала щаслива, я стала впевнена, я стала багата. Я даю і отримую сторицею. Люди, ви собі не уявляєте, який Бог дає нам дар, ви собі не можете уявити. Ви даєте трошки, а отримуєте в 10 разів більше. Ви собі уявляєте, ви дали трошечки, а вам прийшло там за декілька днів більше. Але ви даєте то так, знаєте, не так, а я хочу подарка від Бога, знаєте. Ні, ви даєте, просто щось даєте від щирого серця, бо ви так хочете поділитися з тою людиною. І вам приходить, і то тільки такий мізер, то такий тільки мізер, я що вам розказую. Стільки в мене в житті, де я бачу, що, ну, тут був Бог, <laughs> розумієте? Я така глупа, розумієте? А Бог то мені зробив так. А я навіть, ну, я попросила, а він мені взяв і поміг. Ви собі представляєте? Я так говорю на хлопський розум, отако, як є. Але ви собі не уявляєте, яка то сила велика. Не загубіть того, поки є час.